Вітаю, друзі! Хочу розказати вам про скрепну православну опору Росії, дворянку Салтикову, яка отримала прізвисько Салтичиха. За п'ять років з тисяча сімсот п'ятдесят сьомого по тисяча сімсот шістдесят другий рік вона закатувала та вбила тридцять вісім дівчат, хоча її підозрювали у вбивстві ста тридцяти дев'яти людей, а тридцять вісім вбивств вдалося довести слідством. Її називали кривавою бариною та людоїдкою, бо вона частенько ще і їла м'ясо молодих дівчат, особливо любила вирізані молочні залози. Хоча слідчим цей факт сказали приховати, а то якось зовсім не, негарно, православно духовна дворянка і як андрофаг їсть людей, ну не скрепно взагалі. І Салтичиха ж не була старою, вбивати дівчат почала в двадцять сім років, хоча була дворянкою, так і не вміла писати. Що ж заставило істинну росіянку стати серійним вбивцею, тому що вона серійний вбивця? Головна версія – епілептоїдна психопатія на базі сексуального незадоволення та ненависті до жінок. А от ненависть до жінок пішла від того, що вона закохалася у Миколу Тютчева, але йому вона здалася грубою та примітивною, і він охолов до неї досить швидко і пішов до дівиці Панютіної. Салтичиха з розпачу дала своїм людям порох та паклю і наказала спалити будинок, коли ті від'їхали. Та люди злякалися і цього не виконали. Тоді свою лють Салтичиха почала виплескувати на кріпаків і найжорстокішій формі катувати своїх рабів. А тоді кріпак в Росії був саме рабом. Неповнолітніх дівчат продавали по сто-сто сімдесят рублів у східні країни як тварин, чи іншим поміщикам, чи тим, хто мав гроші, відриваючи від сімей. То е, що ж творила Салтичиха? Почалося все з позбиття жертви поліном. Чому саме поліном? Ну, тут ми не знаємо чому. Потім конюхам наказували бити батогами нещасну до півсмерті, а Салтичиха особисто обливала згодом їх кип'ятком. І як ізюминка на торті видирала волосся. Вона мала велику фізичну силу в руках, тому що більшість її жертв було взагалі позбавлено волосся, а ті, що не забивалися до смерті, в неї було дуже багато кріпаків, фактично лисих. Вони живі були, тобто працювали, але волосся було видерте. От. Згодом катування ставало вишуканішим. Жертву морили голодом, а зимою голими прив'язували на морозі. І сам циміс – це щипці для завивання волосся. Їх нагрівали на вогні, а Салтичиха особисто крутила ними вуха нещасним. Найчастіше жертвами ставали дівчата, що мали незабаром вийти заміж. Заздрість.
А побитих та до напівсмерті та жорстоко катованих селян-рабів в Салтичихи були сотні. Доноси на неї йшли рікою, доносили довго, але марно. <clears throat> Та все ж селяни знайшли дворянина, який передав скаргу в Петербург. Слідство тривало шість років, ось вирок. Перше – позбавити дворянства. Друге – пожиттєва заборона на носіння прізвища. Третє – протягом години стояти прив'язаною до стовпа з табличкою «Мучителька та душогубиця». Четверте – пожиттєве перебування в підземеллі, без світла й людського спілкування. Світло тільки під час прийняття їжі. А скільки таких поміщиць та поміщиків було в скрепно православній духовній Росії? Порахувати, мабуть, буде важко. Історію треба знати.